Як правильно тренувати низ тіла для дівчат, вже є в інтернеті дуже багато відео, дуже багато інформації. Дівчата часто в цьому розбираються більше, ніж у вправах або тренуваннях на верх тіла. Тому сьогодні я зробив відео, де я хочу дати приклад, як може виглядати тренування на верх тіла для дівчат. Тому що дівчата в цьому, як я бачу свого особистого тренерського досвіду, просто трішки менше розбираються, ніж в тренуваннях низу. Вони часто зберігають мої відео, де я даю приклади на тренування верх в Тіктоці або в Інстаграмі. Тому виникла така ідея зняти саме це відео. Скажу зразу, що якщо ми говоримо про тренування для дівчат, ефективних методів, це я коротко пройдусь. Якщо треба детальне відео про це, пишіть коментарі. Я вважаю, є два ефективних методи, як тренуватись взагалі дівчатам. Це перший – це full body, коли за тренування робляться всі м'язи тіла, і верх, і низ. І другий варіант – це поділити тренування на верх та низ. Я вважаю, він для таких більш дівчат, у яких більше досвід, більше робочі ваги, які хочуть чіткіше проробляти низ і верх. Там в кожному з методів є свої плюси, є свої недоліки, але ми зараз не про це. І в даному випадку я беру саме тренування наверх, тобто я хочу показати, як має або може виглядати тренування наверх для дівчат. Скільки має бути вправ, розкажемо за всі нюанси, там відпочинок між підходами і так далі. Я не говорю, що так треба робити всім. Це просто приклад, це моє бачення. І якщо ти взагалі не знаєш, як тренувати верх, то можеш спробувати, це підійде абсолютно всім. Я старався взяти такі вправи досить прості, як для самих починаючих, так і вони будуть хороші для тих, хто вже тренується досить таки довгий час. Перше запитання: скільки має тренувати по часу тренування наверх? Воно має бути недовгим, власне, майже таким самим, як і тренування на низ. Загалом тренування довгими не мають бути. Якщо ти вкладешся в даному тренуванні там 40-60 хвилин, то це взагалі буде супер. Цього об'єму, який я зараз дам, буде в принципі досить. Все тренування, я одразу скажу, я не включав вправу на біцепс, тому що багато дівчат не хочуть, не люблять тренувати біцепс. Біцепс буде працювати в інших вправах, у вправах на спину, які тут, звичайно, будуть, і їх буде навіть не одна.
Я собі тут записав, щоб я повставляв для тебе вставки. Йду по плану. Отже, починаємо тренування ми, як завжди, з розминки. Приходимо, розминаємось. Розминка, нагадую, це не кардіо, це загальна розминка всіх м'язів суглобів. Покрутити головою, покрутити плечима, поприсідати, покрутити тазом, зробити нахили і так далі. Нічого такого, як я кажу, як в школі на фізкультурі. Скільки це має бути по часу? Ну, в ідеалі 10-20 хвилин. Але якщо ти навіть зробиш 5 хвилин, то теж буде непогано. І починаємо ми тренування. Починаємо ми з чого? В моєму випадку ми починаємо тренування з тяги вертикального блоку. Саме так, як зараз ти бачиш на відео, тобто це такий тут широкий хват, це може бути пряма ручка, може бути така ручка, як на відео. Але суть в тому, що це тяга вертикального блоку, ми тут прокачуємо м'язи спини. М'язи спини дуже важливі, і ми будемо в тренуваннях верху надавати їм особливу увагу, тому що це важливо. Тому ми починаємо з тяги вертикального блоку, виконуємо, як дівчина на відео. Виконуємо тут три підходи. Грубо кажучи, якщо ти не знаєш, по скільки повторів робити, ти починаєш, ти працюєш 12-15 повторів, ставиш техніку, вчишся відчувати м'язи. Якщо ти цю вправу робиш, в тебе вже хороша робоча вага, ти можеш зробити діапазон 8-12 повторів. Трьох робочих таких важких підходів буде абсолютно достатньо. Зробила ти вертикальну тягу, трохи навантажила спину, йдемо далі. Наступна вправа, яку я ставлю в цьому тренуванні, це тяга горизонтального блоку. У вертикальному блоці ми проробляли як ніби ширину спини, крила, а тут ми будемо проробляти більше центр спини, товщину спини, і це все важливо як для чоловіків, так і для дівчат. Спина – це така гарна група м'язів і сильна, вона має бути сильна для багатьох інших вправ, для вправ на низ і для здоров'я, звичайно, має бути сильна, міцна спина. Далі ми виконуємо тягу горизонтального блоку, це зовсім інша площина. І тут так само, якщо ти починаюча, ти виконуєш там 12-15 повторів. Якщо досвіду побільше, робоча вага побільше, можеш зупинитися на діапазоні 8-12 повторів, такий трішечки більш силовий. Стосовно ручки, ручка має бути така, як на відео. Ну, не обов'язково така широка, може бути трохи вужча, але береш паралельним хватом. Пальці тут я раджу особисто поставити з іншого боку, де всі інші пальці, тобто не обхватувати ручку, для того, щоб ти могла краще відчути спину, для того, щоб руки менше включались в роботу, бо вони тут не потрібні. Технічні нюанси цих всіх вправ, звісно, я не буду розбирати тут, тому що це відео затягнеться десь на годину. Якщо треба, пишіть в коментарі, я, можливо, почну знімати по конкретним вправам, розбір вправ, основні нюанси і так далі.
А так виконуємо тут теж три робочі підходи важкі, ну і в тому діапазоні, який я сказав, або 8-12, або 12-15. Якщо ти не знаєш, який вибрати, 12-15. Вчишся зводити лопатки, вчишся працювати над спиною. Зробила дві вправи, супер. Йдемо далі. Далі це в нас жим гантель вгору, сидячи на плечі. Тут працюють плечі, працює в основному передня частина, яка відводить руку перед собою або піднімає руку вверх. І трохи задня, не задня, а середня, трохи середня частина працює. Чоловікам я не раджу робити цю вправу як таку основу, тому що вони роблять жим лежачи для грудних, багато жимів під кутами, але дівчині, яка або мінімально робить жимів на грудні м'язи, бо це має місце бути, або якщо вона не робить, то вправа хороша. Вправа силова, можна прогресувати. Хороша вправа, можна навчитись балансувати гантелі. Вправа така, ну, вважається базова для того, щоб проробити твої плечі. Тут я раджу працювати дівчині завжди в такому високому діапазоні повторів 12-15, тому що, в принципі, дівчата тут не працюють з дуже великою вагою, це по-перше, а дуже велику вагу буде важко закидувати. Тому ми робимо великий діапазон повторів, щоб в тебе був хороший запас до великої ваги, якою, власне, робити може бути і важко дуже, і закидувати важко, і небезпечно. Тому я вважаю 12-15, окей, може ще бути 10, але не нижче 10 повторів, це важливо, щоб просто не травмуватись, а для пророблення дельт цього абсолютно вистачить. Далі, наступна вправа після дельт, я ставлю тріцепс, сидячи з гантелею з-за голови. Нагадую, що тут я взяв не те, що кращі вправи або гірші. Ну, звичайно, гірші я тут не брав, я взяв хороші вправи, але існують теж непогані вправи. Просто я беру приклад як одного тренування. Розгинання рук з гантелею з-за голови сидячи, дуже класна вправа на тріцепс. Вона якраз проробляє цю частину тріцепса, де висить багатьох дівчат. Ну, висить, звичайно, не тому, що там тільки м'язів немає, а тому що це все ще й жир. Тобто, якщо ти будеш тренувати тріцепс, рука трохи підтягнеться, стане сильніше, тріцепс більший. Але якщо ти хочеш забрати цю дряблість з рук, доведеться це робити дієтою, тому що жир прибирається тільки дієтою. Тренування на це впливу не мають. Дуже гарна вправа. Можна працювати тут теж з часом з більшою вагою. Також я раджу діапазон повторів 12-15. Аналогічна ситуація, як з плечима. Тріцепс буде відчуватись добре і з великою вагою на мало повторів я б не радив працювати, тому що це може бути небезпечно, плюс треба викинути цю гантелю, треба навчитися її стабільно робити і так далі. Вправа дуже крута, я постійно використовую, постійно роблю цю вправу, тому що всі вправи над головою прокачують якраз найбільший пучок тріцепса, довгий пучок, внутрішній. Тому я обрав саме цю вправу. Для дівчат вона чудово підходить, як і для чоловіків, звичайно.
І це вже у нас була, виходить, четверта вправа. І остання п'ята вправа, я поставив сюди скручування лежачи. Це просто вправа для того, щоб проробляти м'язи пресу. Наприклад, якщо в тебе буде два тренування наверх, то одне, наприклад, це ти можеш закінчувати скручуваннями, а друге тренування наверх ти можеш закінчувати екстензією в виконанні для спини. Це важливо, щоб закачувати ще й низ спини. І ти так чергуєш. Одне тренування вверху закачуєш прес, інше тренування закачуєш спину. Стосовно вправи скручування, я обираю цю вправу, тому що вона найлегша в виконанні. Якщо тобі подобається якась інша вправа на прес, тільки не бокові нахили або бокові скручування, можеш робити інші вправи, там підйоми ніг або скручування, не знаю, на якійсь лавці. Тільки не роби це з додатковою вагою, щоб не збільшувати свою талію, і ніяких бокових нахилів чи скручувань з гантелями або на тренажерами, бо це тільки розширить твою талію. М'язи пресу треба тренувати приблизно раз в тиждень, цього абсолютно вистачить, щоб в тебе були міцні м'язи, трішки збільшити їх в об'ємі. Якщо ти хочеш, щоб в тебе було видно прес, щоб був плоский живіт, м'язи, точніше вправи жир не спалюють, це все справа саме дієти, це важливо розуміти. Наступне питання – це скільки треба відпочивати між підходами. Дивись, якщо ти взагалі новачок, ти можеш відпочивати хвилину. Чим більше твій стаж, тим ти можеш більше відпочивати. 1,5 хвилини – це вже непогано так відпочивати. 2 хвилини – це вже якщо в тебе великі досить робочі ваги, і то це не буде тобі потрібно прям у всіх вправах. Тому хвилина для більшості окей. 1,5 окей. Більше двох точно не треба. А 2 хвилини – це вже для тих, хто реально важко працює. Вони знають, що їм треба відпочивати 2 хвилини. Вони таким питанням не задаються. Якщо робити одне тренування на низ, одне тренування наверх, то можна робити 3 тренування на тиждень. Наприклад, понеділок низ, середа верх, п'ятниця низ. І знову потім наступний тиждень понеділок верх, середа низ, п'ятниця верх. Тобто на 2 тижні в тебе буде получатись 3 тренування на низ, 3 тренування наверх, ти просто будеш їх так чергувати. Якщо ж ти не любиш тренувати верх, не хочеш, ти можеш робити понеділок низ, середу верх, п'ятницю низ. Я вважаю, треба все проробляти рівномірно. Не бійся, що ти перекачаєшся, тому що чоловіки не можуть перекачатись, дівчата теж не перекачаються, за це можеш не перейматися абсолютно. Це зразу так, може хтось подумає, що якщо він буде часто качати верх, то там руки будуть великі або ще щось. Ні, звичайно, що такого не буде. Ну і якщо ти хочеш прогресувати, тому що це важливо, ми ж в зал ходимо не просто так, для фізкультури, якщо стоїть мета прогресувати, ти маєш що зробити? Ти маєш поступово збільшувати свої силові показники. Тобто, якщо ти прийшла на перше тренування і, грубо кажучи, робила жим гантель вгору на плечі з одиничками, то через півроку це мають бути явно не одинички. Там у всіх буде інший результат, але якщо це буде навіть 3-4 кг, це вже непогано. Через рік нехай буде 5, вже непогано. Через рік 6, 7, 8, теж непогано. Тобто головне, що ти маєш не забувати, це для того, щоб розвиватись, для того, щоб прогресувати, тобі треба поступово збільшувати робочу вагу. Там може для всіх по-різному. Головне, щоб технічно ти виконувала правильно, щоб ти відчувала м'яз, над яким ти працюєш. І якщо ти, наприклад, зробила 3 по 15 жим гантель вгору, досить непогано, стабільно, чітко, там з вагою 5 кг, переходиш до ваги 6 кг. Зробила 6 кг, 3 по 15 чітко з хорошою технікою, переходиш до ваги 7 кг і так далі. Це стосується кожної вправи. Завжди додати не буде виходити, це і в чоловіків не виходить, і це нормально. Просто ти маєш в голові тримати те, що прогресувати вагу, це важливо. Стосовно вправ для спини, є такий момент, що багато людей погано відчуває, наприклад, свою спину, і ти маєш працювати над зміцненням зв'язку мозок-м'язи, тобто коли ти робиш вправи, ти маєш бути сконцентрованою, ти маєш думати про те, що ти зараз робиш взагалі, і тоді це буде приносити тобі найкращі результати. Це важливо. Багато хто про це не говорить, але відчувати м'язи – це справді важливо. От такий от приклад тренування наверх. Я думаю, по всьому я вже розібрав, щоб ти могла тренуватись. Чисто як приклад, якщо виникають ще якісь питання, звичайно, пиши під цим відео або якісь теми для нових відео. Я це все буду розбирати. Нагадую, що якщо хочеться підтримати канал, ви можете стати спонсором мого каналу. Посилання, як стати спонсором, буде під цим відео. Також, якщо вам потрібна індивідуальна зроблена під вас програма тренування або індивідуальний план харчування, чи ви хочете співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пишіть мені в Instagram або Telegram, теж посилання є в описі до даного відео. А так бажаю всім тренуватись, прогресувати і, звісно, бути підписаним на мій канал.